Математична гра "Числа сусіди". Подивіться на картинку та скажіть, які сусіди у числа один та три. Яка цифра сусід у числа два та чотири? Яка цифра сусід у числа три та п'ять? Яка цифра сусід у числа чотири та шість? Яка цифра сусід у числа п'ять та сім? Яка цифра сусід у шість та вісім? Яка цифра сусід у сім та дев'ять? Яка цифра сусід у вісім та десять?